Вибігають зараз динамівці по лівому фланзі. Дітки десять одинадцять років, і, звичайно, вони лише вчаться. Ось момент! Забиває КІВС. Все-таки свій епізод, свій момент вони. Перший. Після першого тайму попереду якраз ківці найті Шаповал проривається! Прекрасний м'яч забиває. Дуже хороший м'яч забиває. Сам індивідуально. Палагній Пав Матвій, номер перший. Ленчак Ростислав, сорок дев'ятий. Року відбувався. Два тайми по п'ятнадцять хвилин брудного часу. Подивіться, зараз ці п'ять хвилин дуже солідно, пристойно виглядає динамівці. Створюють моменти раз по раз. Дивіться, ще один епізод добивання! Полюх Данило пробивав. Шаповал, це удар по воротам. Фланг. Шаповал. Шаповал може і пробити. Ще в обіграш іде. Все-таки виконує він зараз таки. Заштовхнув м'яча. Гол! Гол! Забиває Динамо. Ще один гол. Ще один гол для Динамо. Ну, думаю, важко буде.
А цей матч ДЮФА Динамо виграє. Вольова перемога.